Пропоную вам подивитися та виконати наступний вид жонглювання. Це теж жонглювання долонною стороною ракетки, тильною стороною ракетки та почергово, але вже не на місці, а в русі, тобто рухаючись вперед та назад. Можна по кімнаті, для цього багато простору не треба. Вперед, назад, вперед, назад, по декілька шагов. Тильною стороною ракетки. Так, і почергово. Зараз те саме, в кого немає ракетки, підручником. На тильній стороні. Почергово. У кого є і ракетка, і підручник, можете виконувати і тим, і тим для різноманіття. Це буде добре.